Іноді здається, що Карпати дихають не вітром, не туманом, а чимось живим. Там на вершині Піп Іван стоїть обсерваторія, яку називають Білим слоном. Колись центр науки, тепер мовчазний страж. Але що, якщо це не просто будівля? Побудували її поляки в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Телескоп мав ловити світло далеких галактик, але, можливо, він побачив щось ближче, щось, чого не мало бути. Ми перевірили годинник, він відставав на сім хвилин, потім на три, потім просто завис. У цей момент камера зафіксувала спалах у небі і тінь, що стояла біля входу. Але коли ми перемотали запис, там нікого не було. Є легенда, що тут колись намагалися створити пристрій для перегляду крізь час. Вони шукали не нові планети, а вікна, вікна між просторами. Кажуть, один із експериментів вийшов з-під контролю, і коли купол засвітився, люди просто зникли. Ірина помітила, годинник ожив. На мить він показав слово «телепорт», і тоді небо просто вибухнуло світлом. Я ледве встиг натиснути запис. Як думаєш, це просто збій техніки чи початок чогось більшого? Напиши в коментарях. І підпишись, бо далі буде ще цікавіше.